Будь-яка розруха починається в головах, сказав класик. В чергове пересвідчилися у цьому працівники локомотивного депо під час прибирання закріпленої за підприємством території. Це печально, що традиційно, тому що что... традиційно тут много мусора, і ми боремося з последствиями, а, стоїло б боротися з причинами. Вот. Всі ми знаємо, що государство наше взяло курс на Європу. Я думаю, пока. Ми в собі не поміняємо свою менталітет і вас наше. Ми з цим будемо боротися постійно. За локомотивним депо наказом начальника дороги закріплено територію вздовж залізничного полотна в межах з 931 го кілометру до 939, го якраз від станції Лозова до Придніпровської залізниці. У суботу 200 працівників локомотивного вийшли прибирати увесь непотріб, що накопичився протягом зими. Здесь бытовой мусор, здесь постоянно из года в год бытовой мусор. Спасибо гаражам ГСК-13, ГСК-17, ГСК-9, которые э, в кавычках отличаются в плане засорения нашего города. Мы нашли э, мусорный пакет с квитанцией э, об, об оплате вот, с пятого микрорайона. Мы, я не буду озвучивать, кто это, но я думаю, что Нашим горожанам, бути стыдно. озираючись навколо, починаєш думати, що зовсім ми не соромно городянам, що діють умисно. Що мета і є перетворити місто на звалище, усюди пластик, скло, бляшанки, будівельне сміття, поліетиленові пакети усіх кольорів, усіх розмірів, висять на деревах, кущах. Вздовж п'ятого мікрорайону незапаскудженого місця взагалі не знайти обурені залізничники. Хочеться вийти на природу і просто відбув. Ну, не без того, щоб працювати. Ну, звісно, не в таких условиях. Просто це здесь немножко чище. Якщо туди на саме часу піти, там просто. Сім лет ми локомотивне убирають ото, ото наш участок, от этого моста до роздівалки. І, і ми не перестаємо кожен рік. Вот, пацаны, вот это вот дома. Вот здесь вот на каждые 300 метров мусорные баки стоят. Но мы такое здесь находим. Люди насколько беспардонно относятся к чужому труду. Я предлагаю хотя бы раз, вот это вышли по ней вот здесь вот поубирали, так как мы после всех э, вот этих безобразий. Шоу. А это что за находка? А це та от у нас босоножки новенькі Это... на міське сміттєзвалище зранку вивезли вже не одну переповнену машину. Сміття та непотріб після усіх процесів життєдіяльності людини назбирали залізничники і у лісосмузі вздовж третього мікрорайону. Це одноразові салфетки та. Це... Бутылки пластмассовые, это Бутылки, памперсы, токами, к сожалению. Памперсы, куча салфеток всяких, да. все чистые, но вокруг грязно. Это траивает, немножко траивает. даже нас унижает, но вот мы пришли спасти город от мусора. Это не кто-то выбросил, это может кто-то из наших знакомых ехал в вагоне и выбросил в окно, в ну, салфетку. Да, люди, которые, в едут. Да. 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 Люди, которые мере, едут в Европу. Да. Я но. могу сказать одно. Те, которые работают на железной дороге, никогда не выбросят, даже мне семечку. Чому ми не бредливі, чому немає потреби в чистоті? Прикро. Дівчата з локомотивного депо говорять, поки ми такі громадськими толоками зробити наше місто охайним неможливо, бо чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Вважаємо жителі Лазаволь, хочеться всіх звернутися і сказати. Давайте починати давайте... Чисто да? Да. чистоту з себе, зі свого окруження, з питання своїх дітей. Це -за від дорослих залежить все. как проводится тут лето, отдыхают все. После себя, пожалуйста, убирайте. Всем бы хотелось пожелать, давайте начнем с себя, давайте работать над самими собой.